Добрий день. Сьогодні з нами Ганна Михайлівна. Ганна Михайлівна, мені здається, виглядає ліпше, ніж до операції. <laughs> Не знаю, так чи ні.
Да, точно, точно, все, все дякую вам.
Чи... Я думаю, ви просто радієте, що просто їдете додому, правда?
Да, все, ні, я дякую вам, бо я дуже страшно переживала. Я думала, що я не, не повернуся звідти.
Та ну да ладно, ви, ви добре, що ви нам таке не говорили, бо так би і ми з вами переживали. Ганна Миха... Михайлівна приїхала до нас з Тячева. Звідки саме?
Село Криве.
Село Криве. Ми можемо сказати, що ми вам оперували?
Так.
У Ганни Михайлівни були каміння в жовчному міхурі. Ми вам його дали в пакетику. Вони такі одинакові, гарненькі виглядають, чорненькі, да? Ганна Мих... А скільки ви ходили з цими каміннями?
Рік.
Рік.
Да.
І були у вас болі, були...
Були, були. Ну, я то пішла за границю, та так собі. Пере, ну, робила, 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 так що не поняла, що, що в мене болить.
Угу.
А тепер вже це сильно почало боліти. Хорошо, що не поїхала за границю брати.
Ну да, з цим, як я знову повторююсь, це дуже важливо. Якщо, не дай Бог, у когось виявили камені в жовчному міхурі, затягувати з цим не можна. Потрібно зразу приймати рішення, шукати клініку, де вам виконують оперативне втручання. Консервативне лікування, препарати якісь вони не лікують, вони тільки відтягують дату операції, і ця операція може бути важча, може бути гірша. От ви до нас звернулись, скільки ви в нас були? Дві ночі і три дня, да?
Да.
Дві ночі і три дня. І скажіть, вам хватило цього часу, щоб реабілітуватись після операції?
Хватило, хватило.
Хватило. У вас же ж ми роб...
Дуже, дуже у вас гарно, дуже приємно, дуже обслуговують файно, все нормально.
Дякуємо. Хватило, тому що ми без розрізу це робимо, через маленькі дирочки.
Я вижу.
Да, і ви ж дуже швидко відновлюєтесь і дуже швидко можете приступити до свого повсякденного життя.
Дякую. Дякую вам.
І вам, і вам дякуємо, Ганна Михайлівна, що ви залишили нам такий гарний відгук.
Добре.
Завдяки вам іншим людям також легше буде наважитись і допомогти собі, і дати нам можливість допомогти їм.
Да. Добре, дякую.
Дякую.
Дякую. До свидання.
На все добре.